І третя порада, яка випливає з другої поради: не бійтесь змінювати викладача. Якщо ви відчуваєте, що щось йде не так, можливо так, можливо, є якась частина, яка через вас там щось у вас не виходить, це ми допускаємо, це ми не відкидаємо. Але інша частина – це людина, яка вкладається в вас, яка інвестує в вас свій час, яка дає вам можливість опанувати мову. Якщо ви відчуваєте, що прогрес, немає прогресу, наприклад, ви здаєте іспити один, другий, третій, і ви бачите, що там протягом півроку у вас нічого не змінилося. Або ваші уроки стали одноманітними, ви вже знаєте, що очікувати від викладача, і ви йдете на ці заняття з таким відчуттям: о, сьогодні ще одне заняття. Ні, не потрібно. Вам потрібен викладач, який вас буде мотивувати прийти на наступний урок. Урок, на який ви будете бігти, летіти, який ви будете з задоволенням робити завдання, домашнє, ви будете з задоволенням працювати на уроці. Повірте, 50% вашого успіху – це викладач.